Всім доброго дня! Сьогодні 25 травня 2014 року. Вибори в Україні відбуваються повним ходом. Ми знаходимося в місті Астана, Казахстан, і я як українець із своєю жінкою сьогодні прийшли до посольства України для того, щоб волевиявити наш вибір за президента України. І цей паспорт нам дуже знадобився. Цікаво, що в цьому році вибори дуже сильно мають велику експоненту, і якщо ми будемо порівняти з виборами попередні, Верховну Раду було зареєстровано 100 чоловік, а на ці вибори зареєструвалося 612 чоловік.
Say hello. Can you say hello? You just waved? Yes, that's right. Say hello. Good.
Людмила Чорненька.
Чорненька.
Угу.
Анастасія Вікторівна.
Так. І чорненьке відразу подивіться.
Мгм. Да, 68 і Юрій Ярославович 69.
Угу. Так.
Наступне, да, будь ласка.
Так, секундочку.
20 чоловік не змогли сьогодні волевиявити і проголосувати через невеличкі проблеми, які склалися в достатньо короткий час реєстрування між Україною та Казахстаном. Але тим не менше, наша група проголосувала, все було гаразд, і наш вибір ми зробили. Віва Україна! Слава Україні!